Всім привіт! Довго я до цього збирався, але нарешті прийшло Csepel. Csepel, Csepel, Csepel. Найкраще казати Csepel. Мото- мотоцикли, моторовери, Csepel. Е, чому я про них говорю, якщо хтось не, не знає, я мушу розказати про них, тому що починаємо від самого старого. Найчастіше так в мене буває. І розказую до найновішого. Тому е, Csepel це є щось перед Панонією. Розкажу про більшість Csepelів, які були, тому що це дуже коротка історія, але цікава. Csepel це є мануфактура Вельса, яка появилася в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році і відразу прийняла назву Csepel. На ній продукували ровери, але в двадцятому віці було щось таке, як гонка мотоциклів. Тобто туди появилося щось таке, появилося щось таке, як мотоцикли в бага... для людей. Тому що мотоцикли були, але тільки для військ. Потім появилися для людей. І мотоцикли Csepel були одним із таких. Так насправді це був моторовер, хоча всі називають це мотоциклом. Але це був моторовер. Таке щось як там, не знаю, що як вам порівняти, Верховина. Щось, щось в цьому стилі, або якась рига. Е, він мав сто сантиметрів кубічних, був першим зі всіх мотоциклів, який використовував двохтактний двигун і важив небагато, тридцять сім і п'ять кілограма. Його називали Червоний. Тобто першу серію, яка випускалася з тридцять першого, називали Червоний або Серце, тому що його бак виглядав як серце. І був червоно-чорний, в всіх тільки червоно-чорний, і випустилося тільки тисяча сто екземплярів. Потім появилося щось таке, як Туран дев'яносто вісім. Це був Csepel V M або М В, ну, насправді Вайлесен Мануфактури, да? Е, який випускався з тридцять п'ятого по тридцять сьомий рік і мав один і сім коника, так само як попередній. І його максимальна скорість було п'ятдесят кілометрів на годину. Їв палива два і пів літра на сто. Цікаво? Ну, можливо. Наступно прийшла війна сорок сім, сорок, дев'яносто, ну там цікаво було, бо тридцять дев'ятий почалася в Польщі, для нім-, для венгерів, бо це є Венгрія, якщо хтось не знає, то Трохи пізніше, але е, Csepel почався продукувати, тому що там проблеми, якісь там, знаєте, Гітлер, не Гітлер, вона, вони почали продукувати мотоцикли для армії, і там, але в дуже малих кількостях. Знаєте, ці всі приколи, як то було тоді, коли Гітлер приходив до влади. І вони під час, під час війни вже, перед війною, під час війни, створили модель Срібне серце або Срібний бак. Це був Csepel сто Срібний бак. Чого так називається? Тому що він мав срібний бак. Він продукувався від тридцять сьомого по сорок четвертий, тобто перед війною почали, майже під кінець закінчили. І він мав вже дев'яносто п'ять сантиметрів кубічних, два і три коники, і максимальна скорість це було сорок-п'ятдесят кілометрів на годину, два і два літри на сто кілометрів. Наступно закінчилась війна, алелуя, але не для них, тому що ще вони продукували щось таке під час війни. Значить, вже не під час, вже кіне-, війна закінчилася, о, цей сорок п'ятий, кінець війни, два роки пос-, посиділи без мотоциклів, бо біда, і сорок сьомий, і сорок восьмий тільки випускалася Csepel сто Тура. Csepel сто Тура — це, е, мотоцикл, який мав вже дев'яносто вісім сантиметрів кубічних, три конівки, максимальна скорість була сімдесят кілометрів на годину, і його кількість палива, яку він спаляв, це було сім кома один кома сім на сто кілометрів. Далі були моделі, які випускалися аж до п'ятдесят п'ятого, хоча, ну, десь до п'ятдесят п'ятого рахуємо, тому що в п'ятдесят четвертому прийде Паннонія, про яку буде наступне відео, але почнімо по, по черзі. сорок восьмий – це рік мотоцикла, який мав назву Csepel сто, сто сорок вісім. Не сто сорок вісім, а сто кома сорок вісім. Е, він мав три і п'ять коника, п'ятдесят кілометрів на годину максимальна скорість і два літри спалювання. Csepel сто двадцять п'ять кома сорок дев'ять. Він вже продукувався тільки в сорок дев'ятому році. І він мав вже сто двадцять три кубики. Е, причому три, значить, докладніше, чотири і п'ять коника. Це багато, сімдесят кілометрів на годину максимальна скорість, як на сорок дев'ятий, ну, цілком багато. І Він спалював більше, він мав два і чотири на сто. Наступно прийшов його наступник, так, добре скажу. Csepel сто двадцять п'ять п'ятдесят. Він вже продукувався тільки в п'ятдесятому році. І він мав сто двадцять три коники, кубики, а коників стільки само, сорок п'ять. Єдине, що на десять кілометрів збільшилась його швидкість максимальна, тобто вісімдесят кілометрів на годину. Спалювання залишилось те саме, тобто два і чотири. Csepel сто двадцять п'ять Т. Останній, на, остання сто двадцять п'ятка майже. Це був Csepel, який продукувався вже п'ять років, докладніше чотири, з п'ятдесят першого по п'ятдесят п'ятий рік. Тобто до кінця Цепелів. Він мав сто двадцять п'ять кубиків, чотири і п'ять коники, вісімдесят кілометрів максимальна скорість і спалювання три. Що він Т? Тут ніде не написано, нема інформації. Далі. Csepel Давунія. Чого Давунія? Пояснюю. Тому що е, в року п'ятдесят четвертому перенесли продукцію цепелів до іншого міста Давунія, яка була близько. Цілком, і перенесли там саму продукцію. І він продукувався з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят восьмий рік. Цілком довго, вже під час Панонії. Він конкурував з Панонії. Це дуже важливо, але він програв. сто двадцять три кубики, чотири і п'ять коники, вісімдесят кілометрів максималь... вісімдесят кілометрів максимальна скорість і три літра спалювання. Він нічим не відрізнявся від Тешки, але він вже був Д, тому що був на іншому, на іншій фабриці продукований. Е, якщо що, вісімдесят восьмий, е, п'ятдесят восьмий це кінець продукції вообще цепелів всіх. Далі нож. Csepel двісті п'ятдесят У. Продукували його з п'ятдесятого по п'ятдесят перший, один рік. І він мав сто сорок шість кубиків, десять коників. Максимальна скорість сто кілометрів на годину, а спалювання три і шість. Також був Csepel такий самий, тільки без дописки У, і він нічим не, дорі-, не відрізнявся. І був Csepel сто двадцять п'ять Делюкс, про якого можу сказ-, сказати тільки це, що це була Панонія Т Л, про яку буде наступне відео. І він мав двісті сорок сім кубиків, десять і пів коника, сто кілометрів на годину максимальна скорість і три і п'ять спалювання продукували один рік.
в назві Csepel, тому що потім попросту це почали називати як Панонія Т Л. Дякую всім за перегляд. Це було насправді довге відео, тому що я вам розказав про всі Csepelі. І така цікаво, цікавенька, цікава річ. Е, Csepelі на цій самій фабриці продукували машинки швейні, такі як е, там найрізніші, спеціалістичні, неспеціалістичні машинки швейні, оверлоги, е, різні там прості, е, петельні, не петельні, це все продукували там. Після, звісно, цього всього, але там продукували як під назвою Csepel. Мануфактури, вай, там щось там, щось там. Дякую всім за перегляд. Всім хорошого дня і щоб вас в чоло поцілував місько.